Усім привіт! Сьогодні покажу вам наш trip у Домініканську Республіку, а саме Juan Dolio. Це провінція поряд Санто-Домінго, це там, де Карибське море. Це наш аеропорт. Зараз я вам розкажу про наш check-in. Ми приїхали вночі, тому ми були одні на check-in і, і це було дуже гарно. Але нам попалася людина, яка майже не розспілкувалась англійською, тому вона нам видала тільки карту готелю, майже нічого не показала і навіть не надала оці дуже важливі карти Beach Towels Card. Тому ми зранку після сніданка багато разів ходили по готелю, шукали, де саме люди беруть полотенця, які використовують на пляжі. І ми знайшли ці карточки. Нам просто повезло, що на цей раз на ресепшені стояла людина, яка вже розмовляла англійською. Там в них це дуже велика проблема, що англійську майже ніхто нормально не розуміє. Ми дуже довго шукали потім місце, де можна обміняти ці картки на вже полотенця. Ми не знали, що їх треба здавати кожного дня. Нам про це знову ж таки ніхто не сказав. Люди всі привітні, всі дуже раді тобі, але все ж таки мені є з чим порівняти, що люди майже не пояснюють тобі нічого. Я розумію їх, що вони не розуміють просто англійську. Оце наша кімната. Я хотіла жити в цьому готелі в Adults Only Zone, але коли я вже бронювала, цієї кімнати не було. Тому ми жили у такій стандартній кімнаті Garden View. Теж не люблю ці кімнати, але ладно. Оце такий був дуже великий тенісний корт. Потім ми його забронювали. Це теж була пригода, тому що ніхто не знав на ресепшені, як це бронювати. І виявилося, що це бронюється не через аніматорів, а саме через людину, яка вам видає оці beach towels. В неї є ракетки, в неї є все, і вона вам все це бронює. Оце басейн. І напроти наш корпус, тому ми частіше за все юзали саме цей басейн, то, що на ньому було менше всього дітей, він було ближче всього до нас. Це було дуже гарно. Оце пляж, це не пляж нашого готелю, це знаходиться далі. Я по карті побачила, що там нема жодного готелю, а значить, там буде пусто, і я вирішила там зробити фотосет. Оце така в нас була а-ля декорація на День усіх закоханих. Було гарно, але таке собі. Дуже гарний був закат. Я навіть не знаю, як його описати. Той день ми були у двох ресторанах. Ми просто звичайний ресторан використали, а потім вже пішли на наш заброньований для нас ресторан домініканської кухні.
Якщо чесно, спробувати варто, але інший раз я би вже не їла домініканську кухню, бо я її не зрозуміла. Ці жарені банани, щось з томатним соусом, ну якось, коротше, це не для мене. Я вважаю, що можна їсти щось інше. А в інший раз ми були вже в італійському ресторані, який був неймовірно смачний і гарний. Але, звісно, основна страва — це точно розробляв італієць. Усі інші це були просто італійські рецепти аля з інтернету, і як її готували домініканці. Але було теж гарно. Оце ви бачите така сцена чогось Браво, що я потім вияснила, що це типу готель в готелі. Основний готель в нас Emotional Juan Dolio. Але оце Браво — це як інший підрозділ цього готелю для франкомовних людей. І тому на цьому басейні було саме дуже багато франкомовних канадців, людей з Франції. Дуже мало людей там спілкувалися саме іспанською. Англійська була на третьому місці. І це для мене було так дивно, бо я бачила, скільки канадців летить саме в Домініканську Республіку. Я думала, що англійська мова там, ну, на другому місці після іспанської. Але ні, французька все ж таки делегує. Дуже багато аніматорів спілкуються саме французькою мовою та іспанською. Англійську знають не всі, і це може і гарно. От там попереду я вам тільки що показала, що це вже Adults Only Zone, а там є номера, там, де в тебе свій басейн. Це дуже класні номера. Так, чесно, заздрила людям, які там відпочивають, бо там навіть вход по коду, і ти так просто війти в ту зону не можеш. У них інший басейн, яким ти не можеш користуватися, хоча там різниця по прайсу кімнат не настільки велика. Тому може краще, звісно, в Adults Only Zone. Отак виглядає неймовірно і гарно ввечері основний басейн, Main Pool. Ми в ньому жодного разу не купалися, бо там була дуже-дуже маленька оця от метри, <laughs> я не знаю, глибина, як купатися. Тому ми там не купалися, і це нам було якось і складно, бо зайняти ліжак там це не так було важливо, як зайняти ліжак на пляжі. Саме на пляжі майже всі ліжаки з 7 ранку були зайняті, які були у тіньочку. Це було складно. Це я захожу, коли вода трошки холоднувата. Це я ще раз вам показую main pool вже при нормальному освітленні, при дневному.
Ось там є далі лобі. І що нам не сподобалось трошки в цьому готелі, що ми хотіли підійти і сказати, коли в нас був check-out, що, будь ласка, нам треба поздній check-out хоча б в 4 години, бо в нас трансфер у 6, виселення в цьому готелі в 12. Тобто, що нам робити 6 годин на палящому сонці, без beach towels, з чемоданами і з усім цим. Ми підходили три рази, і коли ми вже на четвертий раз підійшли до одного той самої людини, другий раз, виходить, ми підійшли до неї, і він вже нам запропонував хоча б на годину більше в цьому готелі. Це просто якийсь капець. Це був день, коли дуже було багато заселень. Я розумію їх як працівник готелю, але оце я покажу місце, де можна взяти beach towels. Але просто це було дуже складно сидіти 5 годин на сонці, десь тильнятись, десь бути. Це не дуже гарно. Да, нам дозволили користуватися всім готелем, це було гарно, але все ж одно. Beach towels забирають, коли ви виселяєтесь, коли ви віддаєте свої ключі. Як ми можемо користуватись тим самим морем? Душем нам сказали, ми можемо користуватися у спа. Це я показую основний вам басейн. Але все одно це не дуже прикольно. Отак ми їхали звідти. В нас трансфер був 2 години туди і 2 години звідси. Гарний готель, але не рекомендую.